З гостями наших етерів. Андрій Веселовський, дипломат, постійний представник України в Є С у дві тисячі восьмому - дві тисячі десятому роках і заступник міністра закордонних справ у дві тисячі п'ятому і дві тисячі восьмому році. Доброго вечора, пане Андрію. Рада вас бачити. Дякую, що ви в цей е, святковий вечір, можна сказати, приєднуєтеся до нашої роботи, до нашої серйозної розмови. Півтори години сьогодні президент Володимир Зеленський спілкувався з президентом Франції Еммануелем Макроном. Офіційне повідомлення таке. Макрон поділився підсумками свого нещодавнього візиту до Китаю, а Зеленський розповів про ситуацію на українському фронті. Мене цікавить ваша думка в, в контексті того, що міг Макрон сказати Зеленському про візит в Китай. І чи можемо ми сподіватися, що це натяк на те, що Франція може бути певним посередником у комунікації з цією країною?
Бачите, для того, щоб бути посередником між Україною і Російською Федерацією, треба, щоб Російська Федерація на це погодилась. Вона на це не погодиться. Їй не потрібні посередники.
Ми говоримо про Китай, пане Андрію, про Китай.
Е,
Не...
так, так. Так от, ні Китай, ні Франція, ніхто не буде посередником між Україною і Російською Федерацією, тому що Москві це не потрібно. Москва не вважає себе такою е, е, країною чи столицею, яка би потребувала посередників. Е, але це, тим більше, що це справа майбутнього. В Російській Федерації зовсім не вважають, що вони програють війну, і не вважають, що вони не завдадуть поразки Україні. Тому, знову ж таки, про що посередничати? Хіба що про те, що Україна погодиться віддати ті свої чотири області, які тимчасово захоплені, плюс ще Крим, чи ще щось більше. На мій погляд, найбільший інтерес президента Зеленського виклика, викликали ці двозначні заяви Макрона про те, що Європа – це така собі стратегічна окремішність, самодостатність, і йти в слідом за діями Сполучених Штатів і підтримувати їхні конфлікти чи їхні з кимось там непогодження Європі не слід. Це, ці вирази, я, може, трошки прямолінійно їх цитую, але зміст їх був саме такий. Ці вирази президента Макрона після того, як він вилетів з Китаю, вони стурбували багатьох американців і багатьох європейців. Дехто з них, балтійці, британці, то ті висловилися жорстко в цьому плані. Ну і досить жорстко висловився прем'єр-міністр Моравецький, коли він приїхав до Вашингтону, він там те, це теж дав відгук на ці коментарі.
Мені близька би була би, була, була би така, такий би вислів. Якщо Європа за, на думку Макрона, хоче мати свою стратегічну окремішність, то вона повинна бути стратегічним тілом, вона ним не є.
Угу.
двадцять сім країн узгоджували аж три місяці питання про те, як дати Україні артилерійські снаряди, хто за це буде платити і звідки ці снаряди будуть братися. Якщо стратегічна окремішність вирішується в таких темпах, то, вибачайте, це називається <laughs> трошки інакше, це називається базар. Тому я думаю, що найбільше цікавило нашу сторону, українську сторону, що ж насправді думає Макрон. Я дозволю собі <laughs> таку думку. Макрон не вважає, що, що Європа готова бути стратегічно окремою і е, мати окрему політику, а особливо зараз у, у е, військовій сфері, окремо від Сполучених Штатів. На мою думку, це було сказано насамперед для того, щоб е, грати на внутрішньому полі. Ми часто зараз вживаємо такий вислів, знаєте, китайці найперше думають про Китай, для китайців найважливіше Китай. Ну, а чому ми думаємо, чому ми не припускаємо, що для Франції найважливіше думати про Францію?
Ну, ви знаєте, за такою логікою подібні заяви ми могли би почути від лідера Німеччини, Італії, Іспанії і так далі.
Ось президент Макрон. Так, від кого? Абсолютно, абсолютно.
Макрон говорить, що треба зменшувати вплив Сполучених Штатів на Європу і не йти на поводу у політики Штатів в питаннях Тайваню. Це досить серйозні такі заяви і гучні. І от що може натомість сказати йому Зеленський, коли Сполучені Штати наш важливий стратегічний партнер, особливо зараз?
Так. Зеленський, мабуть, Зеленський, мабуть, розуміє, що сказав ці слова Макрон насамперед тому, що він летить додому, до Парижа, де вулиці захоплені незадоволеними людьми, сотнями тисяч, якщо не мільйонами.
Угу.
А настрій французької публіки, і ми це знаємо з опитів громадської думки, достатньо антиамериканський. сорок п'ять-п'ятдесят відсотків французів вважають, що американці не є дружнім, дружньою нацією і що політику американців слід засуджувати.
L'agression russe en Ukraine a porté un coup à cette stabilité.
І ось для того, щоб заспокоїти цей натовп, для того, щоб не дати противникам, а це Марін Ле Пен і їй подібні, і популістські сили, для того, щоб не дати їм підстави ще й додати політичної якоїсь поразки, Макрон висловлює такі антиамериканські заяви.
Elle a mis fin.
Мені здається, що це чисто внутрішня гра. Насправді, у Франції чудово розуміють, що без стратегічного лідерства Сполучених Штатів сьогоднішня Європа не здатна, на жаль, на, на наш превеликий жаль, не здатна е, допомогти Україні в достатній мірі. Е, всі ті допомоги, які, е, всі ті форми допомоги, які е, дає м, країни Європейського Союзу, вони фактично вибивалися е, з, е, з них е, тиском дипломатичним, е, е, політичними заявами, громадською думкою, ким завгодно, але вони не йшли е, так, якби вони мали йти, враховуючи те, що Україна фактично захищає Європейський Союз від російської агресії.
Хочу, щоб ви прокоментували ще одну цифру. От ви сказали про соціологію у Франції. Значить, дуже цікаве опитування, проведене на замовлення видання Newsweek компанією Redfield Wilson Strategies. п'ятдесят п'ять відсотків американців за вступ України в НАТО, десять проти. Сьогодні Макрон і Зеленський так само говорили про саміт НАТО, який буде в, в липні місяці. Що ви думаєте про цю цифру? Наскільки вона взагалі красномовно показує тенденцію по відношення до України як до наступної партнерки НАТО?
Цифра чудова, і я думаю, що ми повинні святкувати внутрішньо, що ми отримали таку цифру від американської підтримки. Якщо це протримається до Вільнюського саміту, якщо не буде ніяких подій, щоб ця цифра змінилася, то ми можемо розраховувати на Вільнюському саміті на щось конкретніше, ніж е, порожні слова «двері для вас відкриті», які ми вже чуємо з дві тисячі восьмого року.
Угу.
Е, мені е, уявляється, що сьогодні президент Зеленський умовляв свого французького колегу не ставити палиці в колесо українського наближення до НАТО. Ми пам'ятаємо, що саме Франція і Німеччина заблокували в дві тисячі восьмому році наше, наш похід до членства.
Угу.
Не виключаємо, що і сьогодні ці країни достатньо стримано, висловився так, ставляться до ідеї України в НАТО. Далі десь там в спинах їхніх холодок проти російської агресії, агресивності існує. Вони забувають про те, що не е, допомігши Україні сьогодні, можуть стати наступною жертвою завтра. Американці це розуміють. І тому ми бачимо, що американська публіка реагує інакше. Будемо сподіватися, що ті два місяці, які нас відділяють від Вільнюського саміту, будуть використані і українською стороною, але також і всіма тими, хто розуміє стан справ, поляки, балтійці, Центральна Європа. Ми бачимо, що суттєво змінилася позиція таких стриманих раніше країн, як Італія, Нідерланди, Іспанія. Всі вони повинні е, е, дружно, як то кажуть, допомогти Франції, Німеччині е, зрозуміти, е, де місце України. А місце України в Брюсселі.
Угу. Так, є питання від глядача вам, пане Андрію, я його зараз формулюю. Що скаже колишній дипломат про злив даних Дже, Джеком Тейшейрою? Невже американська таємна служба похитнулася? От.
Вона не похитнулась, вона завжди була достатньо ліберальна.
Угу.
Ми знаємо е, і попередні випадки, е, коли е, людина на прізвище Менінг, ще попередні випадки, коли е, люди десь рівня лейтенанта, максимум капітана, здавали колосальні е, кількості інформації цінної ворогам Сполучених Штатів. Е, ця система передбачає, що в неї потрапляють люди думаючі і люди совісні. Але якщо ми знаємо, що на сьогодні в американській системі допуску е, приблизно два мільйони людей мають можливість читати інформацію Top Secret. Ну, даруйте, воно так не може працювати. Top Secret – це Top Secret. Це сотні, ну, можливо, тисячі, але не два мільйони. А серед двох мільйонів знайти дурня, та, та, та до того ж молодого дурня, який е, грає з себе півня, знаєте, і хоче показати е, однокурсникам чи одноліткам, який він крутий і яку він інформацію може отримати, ну, це сором. Це треба міняти. Ну, ну це вже, це вже не наша проблема, <laughs> слава Богу. У нас своїх проблем достатньо, у нас свої начальники е, обласних управлінь ес бе у здувають інформацію ворогу. <laughs> У нас свої проблеми.
Так, от ми і підійшли до теми, яку я планувала з вами обговорити. Європа видворяє російських дипломатів, причому масово. Вчора була інформація, що Норвегія висел... ну, як це, відправляє на батьківщину п'ятнадцять російських дипломатів. Вашингтон Пост підрахувала, що за минулий рік чотириста російських дипломатів були видворені з різних диплом... дипломатичних служб за, за межами Росії. Ви як дипломат, як оцінюєте цей процес? Що це означає? Що передусім європейські країни бояться посилення російського впливу, розуміють, що це там агентурна шпигунська мережа, чи просто це така тенденція часу, що зараз треба позбавлятися всього російського? Як ви можете це прокоментувати?
Знаєте, роки після руйнування Радянського Союзу принесли не тільки певне таке безпекове задоволення, але також і підняття економік в країнах Європи, ну і не тільки, загалом то й в Північній Америці. І е, десь люди в цілому, люди розслабилися, держави розслабилися, стало всім здаватися, що ось так буде завжди, що ось так мило і по-доброму, е, десь там той е, Ес Ес Ер і войовничий комунізм зникли, і буде у нас тільки торгівля, все буде добре. Насправді це було не так, тому що е, імперія зла, вона тільки була, як би сказати, частково зруйнована, фундамент залишився. І з того фундаменту е, господин Путін виростив нову, нову імперію зла. Е, І дипломатія стала прикриттям для е, шпигунства. Повторюю, дипломатія перетворилась на прикриття для шпигунства. Не окремі шпигуни знаходяться в дипломатичних установах Російської Федерації в усьому світі і в найдальших і найменших державах, а е, саме вони стали, становлять е, ключову частину кожної дипломатичної установи. Ну, крім того, вони ще й займаються, як ми знаємо, постачанням е, кокаїну в Москву.
Угу. <laughs> Згадала я цю історію так само.
Пам'ятаємо цю історію з Аргентиною, але це в Аргентині піймали, а в багатьох ще ж країнах не піймали. Е, І тому зараз почали ловити. Десь е, оця агресія російська проти України, вона е, підштовхнула, е, ну, як сказати, до пам'яті. До, вона, е, є такий вислів «опам'ятайтесь». Ось люди почали опам'ятовуватися, е, залізли в архіви, побачили, що е, методи ті ж самі, та навіть прізвища ті ж самі. Сини шпигунів перетворилися на самі на шпигунів. Ми знаємо ці пару історій подібних. І е, почалася велика чистка. А головне зараз, щоб е, країни е, ліберального світу не передумали, не подумали, що вони вже
Не передумали повертати російських дипломатів знову?
так, що вони, що вони вже все вичистили. Такого не може бути, бо на місце, знаєте, поки ти не зрубаєш всі дванадцять голів, а потім їх, поки ти їх не припечеш, то вони будуть відростати, як в тій казці українській.
Угу.
Знаєте, коли він змія убиває, то він потім ще й голови припік. Ось поки цього не станеться в свідомості е, західного світу, вони завжди будуть загрожені тим, що кожен дипломат, не кожен другий, не кожен третій, а кожен так званий дипломат буде насправді е, дядько з погонами із Еф Ес Бе.
Ну, от дивіться, ви кажете, що повинен західний світ зрозуміти, що треба очиститися, але Росія головує в Радбезі ООН квітень місяць. Однак Сполучені Штати не дають візи Лаврову і російським дипломатам, хоча сьогодні з'явилася інформація російського ем зе ес, що таки дають візи, ТАСС про це повідомляє, але журналістам не дають візи. Тобто ця бюрократична машина, вона все одно спонукає до того, що треба приймати рішення. Вони головують в Радбезі ООН, значить, ну, теоретично, практично вони мають там з'явитися. Так? От. Наскільки е, можна змінити правила гри, якщо просто спитати?
В Радбезі ООН сидить делегація у складі чотирьох осіб.
І більше не треба.
Тобто, для, тобто, да, там, ну, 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 так завжди. Якщо ви подивитеся на е, картинки, як проходить засідання Радбезу, інколи там буває п'ятий, але більшість стільців там просто нема е, у кожної делегації. І отже, для того, щоб головувати е, господину Лаврову, який там збирається провести два дні, аж двадцять четвертого і двадцять п'ятого, йому не треба цілий літак, йому не треба з собою делегацію півсотні людей, йому не треба вести з собою журналістів, які невідомо чи є журналістами, які будуть швидше всього займатися е, або вербуванням, або рознюхуванням, або просто будуть е, випускати пропагандистську брехню. Е, таким чином, е, те, що американці роблять, обмежуючи в такий спосіб, не видаючи візи е, е, зайвим, вони, власне, виконують те, що вони й повинні виконувати. Подивіться, скільки стільців за кожною людиною.
Ukraine with defensive
Ось сидить Небензя, а за ним четверо.
Russia had not launched a
Угу.
Е, все.
full-scale invasion of. Thank you.
Ще, ще двадцять п'ять не посадиш.
Thank you.
Журналістів сюди не, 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 не втулиш. Це по-перше, а по-друге, російські журналісти і так працюють в Сполучених Штатах. І в тому числі є, по-моєму, троє чи четверо осіб при, приписані постійно до, до ООН. Ну, зараз може бути більше, менше, це таке.
Is the U K supplying uranium munitions?
Американці роблять правильну річ в тому сенсі, що вони не дозволяють перетворити робоче засідання, а це, власне, рутина. Кожна країна по черзі головує в Радбезі. В цьому місяці Росія, в наступному місяці буде інша країна і так далі, і так далі. Нічого, нічого надзвичайного і епохального в цьому немає. То от вони не хочуть дозволити перетворити це, цю рутину нормальну дипломатичну в якийсь пропагандистський е, трюк.
Почула вас. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи зустрічалися ви коли-небудь за свою дипломатичну кар'єру з Лавровим?
І тому
Ця людина, яка позиціонувала себе колись як інтелектуал і такий, знаєте, людина світу, зараз фактично поставлена в рамки, коли його зневажають, обмежують, візи не дають міністру закордонних справ. От як ви можете оцінити, він розуміє глибину падіння, граючи в путінську гру, чи ні?
вже, візу вже дали. Ви знаєте, е, коли, е, коли потрапляєш в
And I now give the floor to Russian Federation.
Unprovoked and uh, unjustified uh, military aggression expressed.
компанію таких, як Путін, то поступово сам путінізуєшся.
Ukraine
І це стосується не тільки Лаврова.
Путінізуєшся?
Council resolutions.
Я знаю цю людину, були зустрічі, я бував в одній, в одній компанії, в одному місці і так далі.
Crimes.
Це людина розумна, це людина інтелектуально розвинута, з хорошим гумором, з чудовою англійською мовою.
Enough. The displacement crisis not seen in Europe in decades.
А це людина, яка, як то кажуть, вдає з себе пана, барин,
More than eight million refugees have been today thirty percent of pre-war jobs. World Food Program estimates that nearly forty percent of
Угу.
скажімо по-русски.
Ukrainians are unable to afford.
І в той же час людина цинічна, тому що, ну, взагалі-то дипломатія, міжнародні відносини – це справа достатньо цинічна.
Welcome you to the press conference dedicated to the Russian U N S C presidency.
Ем, але ця людина цинізм взяла собі за, на прапор.
What is your comment to those who suggest that Russia should not be president of the
Не, дипломат повинен мати певний цинізм для того, щоб реально оцінювати, що йому кажуть, і друзі, і не друзі, але жити з цим, саме цим, не з цим, а саме цим, це негідно людини вихованої, культурної і нормальної.
Pretending decide uh, who or do not want to be the chair of the presidency of the Security Council. As long as the current
Ну, а друге, мабуть, він відчуває десь, даруйте за такий вислів, в спині холодне дуло пістолета.
в этом направлении президента, который так Зеленского и его западных или вы рассчитываем
Тобто всі, хто зараз в путінській лодці, всі вони е, приречені. За кожним з них е, стежать, кожне слово їх прослуховують, і шаг вліво, шаг вправо е, закінчується е, дуже погано.
Угу.
Ми бачимо, на що перетворився колишній президент Російської Федерації Медведєв. Ну це ж просто а, Не маю слів. Не, не повинен, дипломат не повинен висловлювати те, що я хотів би про нього сказати. А ці всі люди, які сиділи і вислуховували Путіна двадцять четвертого лютого минулого року, коли він говорив страшні дурні речі, а вони, як діти, як школярі перед вчителем з різками, з дрижачими ногами, і, і туп, тупо на нього уставилися і тільки кивали головами. Хіба це е, може якось характеризувати е, велику державу і великих державців? Зовсім ні. І, на жаль, Лавров, потрапивши в цю компанію, путінізується, нарашкінізується е, і, і так далі, і так далі. Шойгізується, стає схожим на них.
У нас маса нових термінів з'явилася. Я вам щиро вдячна за це інтерв'ю. Спасибі, пане Андрію. Ви досить тонко, дипломатично розказали, що відбувається, <laughs> власне кажучи, з цією гоп-компанією. Андрій Веселовський, дипломат, постійний представник України в Є С дві тисячі восьмого - дві тисячі десятого років, заступник міністра закордонних справ дві тисячі п'ятого.